Хочу вам порадити <laughs> їжу в Ірландії, якщо не спробували, це а, такі варенички, трюфелі і шампіньйони. Вони, ну, хороші, хороші. Буває так, що ти купиш їх варенички ірландські, і щось вони не дуже, а оці хороші. І отакі от мушлі. Це італійські, там разом з червоною рибою, салмон, тобто лосось, до пасти. Ну, єдине, що треба їсти ж обережно, щоб, не дай Боже, не дай Боже, не потрапило вам до шлунку ця мушля, бо можна, ну, інвалідом на все життя лишитися, якщо будеш живим. <laughs> Недорого, два там з чимось коштує. І воно заморожене, тобто можна його не відразу з'їсти, як я потім. <laughs> Я все відкладаю на потім.